Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про подарунки Дональда Трампа російському диктатору Путіну у вигляді кількох кроків адміністрації нового американського президента, які йдуть на користь Росії. Мій співрозмовник сьогодні – виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Вчора відбувся, скажімо так, не обмін, а дарунок Путіна Трампу. Він відпустив якби на волю американського вчителя Фогеля, який було заарештовано кілька років тому, на чотирнадцять років його посадили в російську в'язницю. Президент США Дональд Трамп, власне, сказав, що описав цей крок як щедрість з боку Володимира Путіна. І що цей крок звільнення цього Фогеля, американського вчителя, зіграє значну роль у припиненні війни. При цьому сорок сьомий президент США вже зробив кілька таких, скажімо, ніжних поступок російському диктатору, е, точніше його адміністрація. Перше, це Генпрокуратура США оголосила про скасування робочої групи, яка займається пошуком та арештом активів російських компаній та олігархів, які потрапили під американські санкції у зв'язку з війною в Україні. Була започаткована робота цієї групи за Байдена, вона активно займалася різними, там, Вексельберг, Дерипаска і всі інші олігархи, які близькі до Кремля. Зараз роботу цієї групи буде зупинено. Давайте спочатку розпочнемо з цього моменту. Як, що ви вважаєте з цього приводу?
Можливо, дійсно, це є одна із перших поступок з боку Трампа Росії, і е, таким чином Трамп, я думаю, вважає, що він одразу виграє у двох напрямах. По-перше, е, дійсно, він виконує певні побажання Кремля, е, а з іншого боку, гроші російських олігархів е, тепер зможуть переходити до Сполучених Штатів, де вони зможуть більш активно і більш вільно розпоряджатися своїми грошима. І е, дійсно головне в цій е, історії – це те, що е, для Заходу дуже важлива інституалізація. І от коли були створені ці групи, комітети і розслідувачі е, групи, які не дозволяли в режимі онлайн, не дозволяли обходити санкції, це, ну, можна було говорити про активну протидію. Зараз все буде залежати від Дональда Трампа. Це не означає, що історія закрита, бо в будь-який момент Дональд Трамп може дати розпорядження е, фінансової розвідки, Міністерству фінансів розірвати тих же російських олігархів, але це буде залежати виключно від нього. І тому, вочевидь, мені здається, це дійсно е, початок переговорів і перша поступка Кремлю у питанні послаблення санкцій, як мінімум.
Ну так. А на ваш погляд, ми ще про інші кроки, зараз я їх зазначу, поговоримо, але все ж таки оці обміни подарунками, Путін розсипається у компліментах, відпускає цього вчителя і, здається, не отримує, тому що було за Байдена був обмін, росіяни отримали назад своїх розвідників, які було заарештовано на Заході. Зараз нібито нікого, тобто це фактично, як сказав Трамп, йому подарунок фактично. Трамп також робить певні кроки. На ваш погляд, все-таки активно зараз відбуваються за лаштунками перемовини між Трампом, Путіном чи Кремлем та адміністрацією? І наскільки це негативно для України, наскільки це загрозливий розвиток подій загалом для нас?
Дійсно, зараз от після того обміну, умовно кажучи, бо дійсно поки що ми можемо говорити, якщо це був обмін, то він несиметричний. Тобто Трамп отримав людину, а що натомість пообіцяли в Сполучених Штатах, невідомо.
Так.
Проблемний момент, як на мене, те, що російський трек зараз, російським треком опікується інша людина, а не Кіт Келлог. І тут є один важливий момент, бо в самій Росії Кіта Келлога вважають яструбом, вважають продуктом холодної війни. І, до речі, донька Кіта Келлога, вона активно допомагала Україні гуманітарній місії, вона організовувала постачання гуманітарної допомоги і організовувала приїзд Кіта Келлога в Україну, після чого він заявляв про недостатність допомоги Україні і так далі. Тому Росія, вочевидь, вважає його недружнім. І той факт, що російським треком може займатися інша людина, а не Кіт Келлог, це не дуже добрий момент, оскільки таким чином є більше загроз того, що, ну, як мінімум, більш активно будуть проштовхувати і російські хотілки. Бо до цього було достатньо багато інформації про те, що забажав Путін, і про те, що навіть у Трампа зрозуміло, що реалізувати цю ідею не вдасться. Зараз Кіт Келлог, вочевидь, поїде і буде зустрічатися із Володимиром Зеленським, із представниками України, і з європейцями. Важливий момент, що до мирного врегулювання планується підключити європейські країни, бо, вочевидь, це історія не тільки між в трикутнику Україна, США, Росія, а європейські інтереси мають бути представлені, і європейські інтереси – це те, що допомогти Україні відстояти свої інтереси, бо ми пов'язані набагато більше, ніж зараз з адміністрацією Трампа. І важливо, щоб от ці інтереси були враховані і щоб були враховані побажання наших європейських союзників і, зокрема, обговорення гарантій безпеки, про які говорилося, щоб вони дійсно були дієвими. І от з цієї точки зору все ж таки робота Кіта Келлога важлива, але повторюся, що той факт, що е, фактично два треки розділені, російський, український, європейський, це вже говорить про те, що е, є е, певні проблеми у Трампа, щоб сформувати єдиний, єдине бачення того, як це виконувати, і що є певні, ну як мінімум, поступки Росії, оскільки, повторюся, Росія не дуже раділа присутності Кіта Келлога як людини, яка буде займатися у врегулюванні.
Що ж, добре, продовжимо кроки, які можна вважати як на зустріч Кремлю. Генеральний прокурор США Бонді також вирішила скасувати робочу групу в Мін'юсті, яку було створено, до речі, під час ще першої адміністрації Трампа для протидії іноземному впливу. Тобто вона займалася чітко стосовно протидії російській пропаганді як в Сполучених Штатах, так і на Заході, на території Європи також. Виявляла різні напрямки і все таке інше. Фінансування. Зараз ця робоча група також буде прибрана. І що виходить? Російська пропаганда буде продовжувати свою активну діяльність як на Заході, так і в Сполучених Штатах виходить. Тобто загрози Трамп в цьому не вбачає.
Ну, тоді вона, я хочу нагадати, при Трампі з'явилася як відповідь на обвинувачення, що компанію Трампа фінансували і китайські компанії, і проросійський слід, і таким чином Трамп намагався відповісти, що, мовляв, все це неправда. Тому, мені здається, робота цієї групи якраз була найбільш активною в часи Байдена, коли от якраз почалися і обмеження роботи російських пропагандистів в Сполучених Штатах, почали говорити про китайський вплив. І, і зараз, от знову ж таки повторюся, і Трамп руйнує інституції, це не означає, що завтра дозволять працювати російським і китайським пропагандистським компаніям в Сполучених Штатах, але це буде вирішувати вже в ручному режимі нова американська адміністрація, буде вирішувати, кого допускати, кого ні. І от це найбільша небезпека в, в цій історії, бо може бути такий диференційований підхід, може бути поява нових якихось проєктів під новими назвами, як російських, так і китайських, які будуть працювати, впливати на ситуацію, і поки вони, скажімо так, будуть зацікавлювати своїх американських партнерів, то на ці історії можуть не зважати з боку адміністрації Байдена, і, вочевидь, це є певним чином негативний момент. Але от тут, що може не зрозуміють і Трамп, і Маск, це те, що взагалі-то інтереси Росії в тих же Сполучених Штатах – це не перемога якоїсь групи, як Трампа, а це хаос. І більшою мірою в Росія розраховували якраз на хаос, коли щоб вибори в Сполучених Штатах не визнавалися однією з сторін, щоб якраз були масові виступи і легітимність нового лідера, ким би він не був, була б, скажімо так, підточеною. І от якраз впевнена перемога Трампа певним чином змішала е, росіянам карти. Але факт той, що вони можуть дійсно повернутися під новими обличчями в американський медіапростір. Власне кажучи, в Іксі вони діють повною мірою і не ховаються і за потуранням е, Ілона Маска. І тому, вочевидь, на жаль, вони дійсно можуть отримати нові можливості для того, щоб впливати на ситуацію в Сполучених Штатах зсередині.
Зрозуміло, що ще один крок, який Трамп фактично просуває особисто, тому що має спротив, чи мав спротив, це стосовно Тулсі Габбард, яку він запропонував на директора національної розвідки. Процедурне голосування у Сенаті Сполучених Штатів показало, що вона буде затверджена. Тобто голосів для її затвердження вже, вже вистачає. Ну, я так думаю, що Тулсі Габбард всім уже, багатьом уже відома, тобто вона фактично буде координувати американську розвідку, але що вона робить? Вона повторювала за Путіним, російським ем зе ес, тобто російською пропагандою всю ту брехню, яку а, якби вони пропагують у світі щодо України і НАТО. Вона фактично співчуває Росії, сирійському диктатору Башару Асаду співчувала і все таке інше. Багато хто вважає, що якщо вона очолить розвідку, а більш за все, що так станеться, по-перше, це буде означати, що Трамп продавив той спротив, який існує в республіканській партії щодо нього, а по-друге, розвіддані всередині НАТО мінімізуються, тобто Сполучені Штати – це щось одне буде, Європа, НАТО – це щось інше. Ну і, звісно, ми також страждаємо, тому що наша розвідка неодноразово заявляла, що вона досить активно і плідно співпрацює з американцями в цьому напрямку, під час війни особливо. Більш за все, зважаючи на погляди Габбард, це припиниться і ми отримаємо велику прогалину. Ваше бачення і ваша думка з цього приводу.
Знаєте, у мене інші трохи побоювання, бо я думаю, що Габбард, вона буде діяти виключно в руслі Трампа, виключно в руслі його поглядів. І якщо Трамп буде вважати, що треба протидіяти Росії чи Китаю, чи так далі, чи Ірану, вона буде брати під козирьок і виконувати. Інша справа, що вона як людина непрофесійна абсолютно в цій галузі, як людина, яка якраз користується якимись конспірологічними уявами, і е, про які вона говорила, вона може просто почати під виглядом реформ руйнування розвідувального апарату Сполучених Штатів, на відновлення якого доведеться потім витрачати великий час і ресурси. І от це, мені здається, найголовніше, що е, фактично е, руйнування е, розвідувального апарату і розвідувального е, співтовариства Сполучених Штатів може призвести до того, що більш вільно будуть почувати себе якраз диктаторські режими в іншому світі. Дійсно буде мінімізована робота і співпраця всередині НАТО, і може так статися, що Сполучені Штати втратять, втратять певні можливості для того, щоб активно протидіяти в світі певним терористичним угрупованням, бо, наприклад, до, як говорять, до атак на баш, башти-близнюки був момент, коли Сполучені Штати, ну, фактично згорнули великі напрями в арабському світі і так далі, і тому фактично проспали цю атаку і проспали народження нових мережевих терористичних організацій. І от щоб не сталося саме так під виглядом, знаєте, такої бурхливої діяльності, щоб не було завдано шкоди розвідувальному співтовариству Сполучених Штатів. Мені здається, оце найбільша небезпека.
Зрозуміло. Щодо допомоги та співпраці з Україною з боку США у військовому напрямку, тобто військова допомога, багато зазначалося ще під час виборів, що Трамп, ну він особисто казав, що я заморожу цю допомогу, не буду е, поставляти, дуже багато Сполучені Штати витратили вже коштів. Е, але ж багато хто вважав, що це так, риторика передвиборча, а все буде як було, принаймні якийсь залишиться більш-менш такий нормальний рівень. Маємо що? Сьогодні Рамштайн дванадцятого лютого. Вперше е, міністр оборони США не головує на цьому заході, на цій контактній групі. Буде британський міністр головним. По-друге, Піт Гегсет, глава Пентагону, все ж таки буде присутній, але що він? Він декілька речей, як зазначає сайт Пентагону. Перше, це гарантії безпеки щодо України і взагалі війни в Україні, це на Європу Сполучені Штати хочуть покласти. Він закличе якнайшвидше закінчити російсько-українську війну, а також те, щоб європейці купували активно зброю американську, а потім хай роблять з нею все, що хочуть, ну, наприклад, на потребу України. Тобто пріоритети все ж таки змінюються чи ні? Стосовно допомоги.
Ну, про це про це говорили і до цього готувалися, і готувалися в Європі, давайте будемо чесними, до набагато гірших сценаріїв. І той факт, що головування в Рамштайні переходить до НАТО, і, власне кажучи, цей Рамштайн буде відбуватися в штаб-квартирі НАТО, наскільки я знаю. Можливо, це буде такий формат, коли почергово будуть головувати різні представники різних країн, які активно підтримують Україну, та генеральний секретар НАТО. Як на мене, важливий момент, що цей Рамштайн відбудеться і відбудеться після того, як Трамп прийшов на посаду. Важливо, що його відвідає американський міністр оборони. Таким чином, як би там не було, він буде мати можливість подискутувати, залучитися до ситуації. Можливо, якраз в закупівлі американської зброї і є момент позитивний для України, оскільки Європа, на превеликий жаль, не може зараз закрити потреби, тому що просто немає можливості фізично виробити е, ту кількість зброї, яку треба. І е, тут є ще один важливий момент, і, бо, наприклад, Дональд Трамп е, в Сполучених Штатах, вочевидь, отримає закон, в, який буде пройдений через Конгрес, цей закон, законопроект зареєстрований про ленд-ліз для України, і це, можливо, буде якраз варіант постачання зброї, в тому числі і за гроші Європи, і за українські гроші. Як мінімум, це говорить про те, що в Сполучених Штатах розглядають такий момент. Так, є питання в тому, що вони зараз хочуть це все робити за гроші, але, знаєте, є один важливий момент, як на мене, який відрізняється від зброї, яку ми отримували як допомогу. Бо якщо грош, зброя купується, то ніхто не може вказувати, як ця зброя має застосовуватись. Тобто, якщо ми отримуємо ракети «Атакамс», наприклад, то купуємо їх, не отримуємо в рамках допомог, пакетів допомоги, а купуємо, то тоді, вочевидь, Україна має сама право сама застосовувати їх. Може бути розширення лінійки якраз. Багато при Байдені говорили про передачу Україні інших крилатих ракет, але так і не сталося. І, можливо, якраз коли мова пойде про закупівлю, ці ракети підуть в Україну. Здається, вони називаються джі ес ем ем. І тому це можна розглядати дійсно як, з одного боку, скорочення можливостей отримання зброї безкоштовно. Але з іншого боку, це може сприяти тому, що Україна отримає більше зброї і більш е, сучасної зброї, і зброї без обмежень на застосування, але за гроші, в тому числі гроші наших європейських союзників. І мені здається, це цікавий момент, який треба розглядати і який, ну, треба реалізувати.
Ви, а ви вважаєте, що, зважаючи на ту риторику, яка зараз існує між Трампом і Путіним, між Кремлем і новою адміністрацією, це можливо? Тому що, ну, здається, все-таки вони поступово якось налагоджують такий більш, все більше і більше позитивно активний контакт з багатьох питань. Тому що,
Питання в тому, які, питання в тому, які будуть реалізовані сценарії, бо поки що, наскільки я зрозуміло, остаточного сценарію немає. І сам Трамп казав, що от його перші контакти з Путіним, вони були не дуже вдалими з тієї точки зору, що Путін забажав все і одразу, що Трамп йому відповів, ви не можете отримати, як отримання територій, тобто їх офіційне визнання, і так далі, і так далі. Тобто, вочевидь, що е, якщо підключиться Європа, то це буде питання, яке буде е, обговорюватись, і, можливо, якраз в рамках тих гарантій безпеки, які надаватимуться Україні, буде розглядатися питання розміщення на території України контингентів європейських країн, які готові це зробити, і, вочевидь, закупівля зброї достатньо великої кількості для того, щоб стримувати Росію. І е, мені здається, от, ну, це може бути той баланс, на який піде Трамп. Це буде відповідати його заяві, мовляв, Європа має більше вкладатися в Україну, Європа має гарантувати е, Україні безпеку і, е, крім цього, е, купівля американської зброї е, це, е, як мінімум, відповідь на його пропозиції. І я не знаю тоді, якщо от це Європа запропонує саме такий варіант, що Трамп, чому Трамп має від цього відмовитися, особливо з огляду на те, що він вимагає купувати більше американського газу і нафти, то е, тут виходять достатньо цікаві речі, бо з одного боку Трамп начебто говорить з Путіним, а з іншого боку він реалізовує речі, які е, будуть дуже серйозно бити по російській економіці.
зрозуміло, що ж, дякую, пане Олександре, за нашу з вами розмову. Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Ми говорили про те, що нова адміністрація вже зробила. Нова адміністрація президента США Дональда Трампа зробила такого, що вже в Кремлі сприйняли як поступки для російського диктатора Путіна. На все добре і до побачення.